Вітаю вас, любі діти! Сьогодні заняття незвичне, підводне і фантастичне. На глибині, там, де мушлі й пісок, крізь воду блакить, де не видно зірок. Побачимо ми з вами царство веселкових риб господарство. Ви чуєте, дітки, для рибок луна, мелодія ніжна і трошки сумна? Сьогодні я пропоную вам вирушити у морську подорож, подивитися на поверхню моря. Опуститися в його глибини і познайомитися з найцікавішими його мешканцями. А от і цікаві факти про них. Дельфін. У роті дельфіна приблизно 100 зубів. Вони використовують зуби, щоб схопити здобич, але не жують її. Вся їжа прокотується цілком. Медуза. Існують на землі вже понад 500 мільйонів років. Це означає, що вони жили на землі ще до періоду динозаврів. Восьминіг. У восьминогів незвична кровоносна система. Вони мають три серця та кров синього кольору. Риба скат у цієї риби в чотири рази більше смакових рецепторів. Ніж у людини. Морський жак росте протягом усього життя, а живе тільки до 15 років. Риба-голка. Риба голка відрізняється унікальним способом полювання. Вона ховається за іншими рибами і наближається до жертви. Морський коник. Найповільніша риба є морський коник, який плаває у воді тільки у вертикальному положенні. У морської черепахи немає зубів, а рот дуже схожий на пташиний дзьоб. Вона полюбляє їсти маленькі водорості, риби та комахи. Риба камбала. У камбали. Абсолютно плоске тіло. Але на відміну від плоских скатів, вона лежить не на череві, а на боці. Акула це риба хижак. Вони іноді нападають на людину. Але тут не можна не відзначати один цікавий факт: від звичайної бджілки гибне більше людей, ніж від нападу акули. Краб М'ясокрадів рекомендують вживати віжу для профілактики хвороб серця і зниження тиску. Кит найбільша тварина на планеті і, ймовірно, це найбільші істоти, які коли-небудь населяли планету. Дожина її тіла від 9 до 27 см. Морська зірка. У неї відсутня голова. Та центральний мозок, а замість крові по венах тече вода. Рапан. Найбільша мушля і лютий хижак Чорного моря. Рапани фільтрують морську воду, пропускаючи її через себе. Тим самим підвищують прозорість води. Креветка. Креветки містять в собі велику кількість білка і кальцію, необхідного для кісток і нігтів. Мідії. В 100 грамах мідії міститься 25% добової норми вітаміну Е. Лобстер. Найбільший лобстер був спійманий в Новій Шотландії. Він занесений в книгу рекордів Гіннеса його вага становить 16,5 кг, а довжина від 1 метра. Косатка. Чи знаєте ви, що здорові косатки піклуються про старих та поколічених родичів? Чудово! Ви дуже багато запам'ятали та дізналися? Звичайно ж, ми з вами познайомилися лише з кількома представниками підводного світу. Але головне ми зрозуміли. Що повинні дбайливо ставитися до нашої планети, адже вона така прекрасна і така крихка. Дякую вам за увагу.